Я вас вітаю! Сьогодні ми знімемо ролик по обробці винограду. Після норміровки ми будемо обробляти другий раз. Норміровку ми робили пер-, першу, це обламували там, де йде з почки два-три побіга. Ми оставляємо один, самий мощний, і остальні обламуємо. Після цієї норміровки ми д-, робимо другу обробку винограда. От на стадії трьох-чотирьох лісточків будемо робити другу обробку винограда. Оброблять будемо колоїдна сіра плюс антракол. Ось ми беремо ось таку сірку колоїдну, вісімдесят грам на відро. І ось такий антракол. Антракол п'ятнадцять-двадцять грам на десять літрів. Обробка на стадії трьох-п'яти листів. Колоїдна сірка, вона дуже погано розчиняється, тому ми її віддільно змішуємо, розтворяємо, а тоді вже додаємо в десятилітрове відро і ложимо антракол. І все гарно обробляємо всі листочки.